На сьогоднішній день, з першого січня цього року, діє нова, нова постанова щодо скринінгу і діагностику раку шийки матки, тобто існують нові стандарти до підходу діагностики і профілактики цієї недуги. Власне, відтепер в Україні запроваджується комплексна система профілактики цього захворювання. Згідно даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, ця програма дозволить своєчасно і активно і доцільно виявити це захворювання, і найбільший обов'язок лягає на первинну ланку медичної допомоги. Власне, первинна профілактика, вона спрямована на опитування жінок, починаючи з двадцяти одного року, виявлення факторів ризику, утворення груп ризику і, відповідно, своєчасна діагностика. Щодо основних факторів ризику раку шийки матки, це є медичні і соціальні причини. До медичних причин належить наявність вірусу папіломи людини, це є наявність інфекції, що передається статевим шляхом, це наявність раку шийки матки в сімейному анамнезі та наявність дисплазії шийки матки, яка діагностована раніше і є одним з важливих також факторів розвитку раку шийки матки. Щодо соціальних факторів, звичайно, це паління, це є низький соціально-економічний статус жінок, це є тривалий стрес і ще багато інших факторів можна озвучувати. дев'яносто дев'ять відсотків розвитку раку шийки матки, я хочу наголосити, це є все-таки причина вірус папіломи людини. Тому, починаючи з одинадцяти років, можна вакцинувати дівчаток до початку статевого життя стосовно вірусу папіломи людини, і цим ми можемо запобігти розвиток раннього раку шийки матки. Також жінок зрілого віку також можна вакцинувати від вірусу папіломи людини, тільки, звичайно, там використовується інша трошки схема. Зокрема, у нас в області, хочу сказати, діє обласна програма здоров'я населення Прикарпаття дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять п'ятого року, і виділено п'ятсот тисяч гривень на закупівлю вакцини Церварікс, і, зокрема, повакциновано вже двісті двадцять шість дівчаток віком від дев'яти до вісімнадцяти років. І в зв'язку з цим, порівняно з попереднім роком, ми маємо зниження виявлення раку шийки матки на сьогодні. Будьте здорові!